Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, і е, сьогодні з вами я буду розбирати е, тему штрафів на дорозі, і це буде стосуватися на цей раз не водіїв, а власне пішоходів. Тому як в принципі в нас в Україні прийнято, що завжди винен водій, і тільки водій може отримувати штраф, але в Польщі це все зовсім не так. І е, пішоходи точно так само відповідають і за власну безпеку, і за е, безпечний рух на дорозі. І саме тому в Польщі є досить багато різних штрафних санкцій, які ви можете отримати, будучи просто-напросто пішоходом. Тож дивіться це відео до кінця для того, щоб не отримувати цих штрафів і убезпечити свій гаманець від лишніх витрат. Також пишіть в коментарі, звідки дивитесь це відео, і, звісно ж, ставте йому лайк, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, давайте зараз підемо по всіх штрафах, тобто почнемо від самих маленьких, за що їх можна отримати, і найбільші, тому як вони вичисляються тисячами, друзі, злотих. Отже, штраф п'ятдесят злотих очікує на пішохода, якщо він рухається не тротуаром чи пішохідною доріжкою, а і при цьому немає жодного узбіччя. В такому випадку штраф буде п'ятдесят злотих. Друге, він все ж іде узбіччям дороги, але не з лівого боку, як це вимагає правила дорожнього руху, а з правого. Ми знаємо, що завжди потрібно йти з лівого боку, щоб бачити, власне, автомобілі, які рухаються. Рух з іншими пішоходами відбувається не один за одним, а поряд, коли йдуть люди, також штраф. Порушення правил перетину велосипедних доріжок або е, якщо ви рухаєтесь велодоріжкою при наявності доріжки для пішоходів. Оце, до речі, дуже і дуже популярно, і так само в нас в Україні, е, коли пішоходи рухаються велодоріжками просто на автоматі і цим самим мішають тим, хто їде, наприклад, велосипедами. І, звісно, це також трохи ускладнює рух. Тому бачимо, в Польщі за це можна зловити п'ятдесят злотих штрафу. Далі, якщо пішохід виходить на проїзну частину чи колію з метою їх перетину не з тротуару. Шосте, якщо він переходить дорогу в місці з обмеженою видимістю в населеному пункті. Сьоме, він уповільнює рух чи зупиняє без наявної на то потреби під час переходу пішохідної частини чи колії автомобілів. Тобто, якщо ви будете дуже повільно йти по пішохідному переходу, де ніби дозволений рух, але при цьому будете, ну, якби будуть ознаки того, що ви е, спеціально там сповільнюєте рух автомобілів, за це також може бути такий невеликий штраф. Далі, якщо ви перебігаєте дорогу, якщо ви ходите по коліям, е, якщо пішохід переходить дорогу в тому місці, де проїзна частина відокремлена від тротуару захисними бар'єрами або перешкодами, через перешкоди не можна в Польщі пригати. І Якщо пішохід не дотримується вимог дорожніх знаків щодо регулювання руху пішоходів. Ну і останнє, якщо пішохід використовує дорогу чи її частину в спосіб, що не відповідає їх цільовому призначенню. Це що стосується штрафів в п'ятдесят злотих, далі йдуть штрафи більші і пунктів там реально вже менше. Штраф в сто злотих передбачається, якщо ви рухаєтесь проїзною частиною після настання сутінків поза населеним пунктом, і при цьому у вас немає а, різних світловідбивних елементів на, а, ну, якби на вашому одязі для того, щоб водії автомобілів могли вас замітити. Якщо їх немає, штраф сто злотих. Далі, якщо пішоходів, які переходять дорогу в місцях з обмеженою видимістю на незабудованій території, тобто так само бачимо, дорогу не можна переходити за населеними пунктами, якщо там погана видимість. Далі, штрафи в сто п'ятдесят злотих, друзі, підвищуємо ставки. Так, у випадку, якщо пішохід вийде на дорогу безпосередньо перед транспортним засобом, що рухається, якщо водій при цьому буде змушений різко загальмувати і це зробить шкоду його здоров'ю чи здоров'ю його пасажирів, штраф автоматично буде збільшений на цілу тисячу злотих. Тобто, якщо ви е, будете зненацька там заходити на пішохідний перехід перед тим не зупинившись, буде штраф сто п'ятдесят злотих. При цьому, якщо водій буде змушений дуже різко загальмувати і е, будуть якісь травми отримані ним або його пасажирами в такому випадку, то ваш штраф вже буде становити одну тисячу сто п'ятдесят злотих. Далі штрафи в двісті злотих. Це якщо попередня ситуація сталася поза, поза пішохідним переходом. Тобто, якщо ви ще вибігали на дорогу поза пішохідним переходом, це вже буде не сто п'ятдесят, а двісті злотих. І е, якщо пішохід раптово вийшов на дорогу з-за транспортного засобу чи іншої перешкоди, що обмежує видимість на дорозі, також вам штраф двісті злотих. І при цьому дуже добре буде, якщо водій, який їхав і не міг чисто фізично вас побачити, якщо він при цьому вас не посадить собі на капот. Е, далі штрафи в триста злотих. <clears throat> Штраф триста злотих очікує на любителів поговорити по телефону під час <clears throat> переходу дороги чи колії в спосіб, який обмежує видимість. Тобто, якщо ви будете йти просто з телефоном через пішохідний перехід і вас побачить поліція, у вас буде штраф триста злотих. При цьому в навушниках, наприклад, якщо ви будете йти і спілкуватися, жодних проблем не буде. Далі, найбільші штрафи, друзі, це штрафи в дві тисячі злотих, і вони неспроста такі високі, тому як ці порушення правил несуть пряму загрозу вашому життю, навіть не здоров'ю, а одразу життю. По-перше, це вихід на дорогу, коли шлагбауми чи напівшлагбауми опущені чи почали опускатися на залізнодорожних коліях. І друге, якщо на автомобільній дорозі загального користування в житловій зоні або в зоні руху група пішоходів проігнорує сигнал заборони руху залізничним переїздом, Світлофори або пристрої, які світяться червоним, червоними проблисковими маячками. Тобто, якщо ви проігноруєте такі сигнали, також вам світить штраф в дві тисячі злотих. І я розумію, чому всі ці штрафи для пішоходів в Польщі є, тому як це допомагає, по-перше, вберегти водіїв від в'язниці, тому як пішоходи, як бачимо, тут обмежуються тільки якісь, ну, справді важливі такі дії, які не можна робити, щоб не попасти в аварію. Ну і по-друге, при цьому набагато більше життів, як на переходах, так і поза ними, буде збережено, якщо всі будуть дотримуватися цих правил. Тож, друзі, будьте уважними, слідкуйте за собою на дорогах, навіть якщо ви просто-напросто пішохід, бо, по-перше, ви можете отримати штраф, по-друге, ви ставите під загрозу своє життя або здоров'я. І наостанок хочу сказати, що з самого дитинства не, ну, якби мені було завжди дивно дивитись на ці ситуації, коли мама бере дитину за руку і вони починають разом перебігати через там чотири полоси руху, де їде багато автомобілів. І прямо починають бігти. І я думаю, що багато хто з вас також подібні ситуації бачив. Як на мене, це повна стовідсоткова безвідповідальність дорослого за життя своєї дитини. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під цим випуском. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!